Вітаю вас, друзі! Продовжуючи тему створюючої візуалізації, розглянемо, як вона працює, її механізм. Отже, щоб зрозуміти, як діє створююча візуалізація, корисно розглянути кілька взаємопов'язаних принципів. Науковий світ починає робити відкриття, які давно були відомі вчителям в області метафізики і спіритизму. Основним компонентом нашого фізичного всесвіту є якась сила, яку можна назвати енергією. Речі здаються матеріальними і існуючими незалежно одне від одного на рівні сприйняття нашими фізичними почуттями. Однак на більш тонких рівнях, на рівні атомів та їх складових, здавалося б, суцільна матерія, виявляється, має форму маленьких і ще менших частинок, які, зрештою, виявляються чистою енергією. У фізичному сенсі ми всі енергія, і все, що є в нас і навколо нас, зроблено з енергії. Ми всі частина одного величезного енергетичного поля. Речі, які ми вважаємо матеріальними і незалежними одне від одного, насправді є лише різними формами єдиної енергії, яка є у всьому, а також яка має різну щільність. Ця енергія викликає коливання, які мають різну частоту, і таким чином ці коливання набувають різних якостей від тонких до грубих. Думка відносно легка, тонка форма енергії, тому вона так швидко і легко змінюється. Матерія відносно груба – це щільний вид енергії, тому вона повільніше рухається і змінюється. Всі форми енергії взаємопов'язані і можуть впливати одна на одну. Один із законів енергії полягає в наступному. Енергія певної якості і вібрації прагне притягнути енергію схожої якості і вібрації. Думки і почуття мають власну енергію, яка притягує енергію тієї ж природи. Ми можемо спостерігати цей закон у роботі, коли ми, наприклад, випадково зустрічаємо когось, про кого тільки но думали, або випадково знаходимо книгу, що містить саме ту інформацію, в якій зараз потребуємо.
Як було вже сказано, думка – легка, швидка і рухлива форма енергії. Вона проявляється негайно, на відміну від більш щільних форм, таких як матерія. Коли ми щось створюємо, ми завжди в першу чергу створюємо це подумки. Думка або ідея йде попереду маніфестації. Наприклад, потрібно приготувати обід. Думка, яка передує приготуванню їжі. Або мені потрібні нові туфлі, думаєте ви перш ніж піти і купити їх. Або мені потрібна робота, думаєте ви і знаходите її. І так далі. У художника спочатку виникає думка або натхнення, потім він створює картину. Будівник спочатку створює креслення, потім будує будинок. Мислення подібно до складання детального плану. Воно створює образ, що відповідає формі. Потім образ магнетизує і направляє фізичну енергію на створення уявної форми, яка в кінцевому підсумку проявляється на фізичному плані. Цей же закон виявляється вірним, навіть якщо ми не вживаємо жодних прямих фізичних дій для того, щоб втілити в життя наші ідеї. Просто сам процес мислення вже є енергією, яка буде прагнути притягнути і створити уявну форму на матеріальному рівні. Якщо ви постійно думаєте про хворобу, то це зрештою спричинить факт занедужання. Якщо вважаєте себе здоровою та кріпкою людиною, то і станете такою. Ми притягуємо до себе те, про що думаємо, у що сильно віримо, чого в глибині душі очікуємо, і або те, що дуже емоційно представляємо, переживаємо. Коли ми чогось боїмося, відчуваємо себе в небезпеці, сповнені тривоги, ми притягуємо до себе саме тих людей і ті ситуації, яких хотіли б уникнути. Якщо ж ставимося до чогось позитивно, очікуємо і передбачаємо радість, задоволення і щастя, то ми будемо притягувати людей, створювати ситуації і події, які відповідають нашим очікуванням. Таким чином, чим більше позитивної енергії ми вкладаємо в думку про бажане, тим частіше воно проявлятиметься в нашому житті, тим більша вірогідність того, що це бажане ми отримаємо. На вищих рівнях людської духовності зміни до кращого не відбуваються тільки за рахунок, в лапках, позитивної думки. Вони вимагають вивчення, дослідження і глибокої корінної зміни нашого ставлення до життя.
Спочатку можна використовувати створюючу візуалізацію в певний час і для певних цілей. По мірі того, як вона буде ставати звичною для вас, і ви почнете вірити в її результати, ви помітите, що вона стала невід'ємною частиною вашого розумового процесу. Вона стає постійним знанням, таким станом свідомості, коли знаєте, що ви є творцем свого життя. Це і є кінцева мета створюючої візуалізації – зробити чудовим кожен момент вашого життя, коли ми будемо цілком природно вибирати те краще, що забезпечує найбільшу повноту життя. На цьому, друзі, я завершую цей випуск, створений на фрагменті з книги Гавайан Шакті «Створююча візуалізація». Сподіваюсь, вам була цікава та корисна ця інформація. На все добре, бережіть себе і до нових випусків.